В тебе є якась ідея, візуалізація, побажання, яким би ти хотів би бачити адресник своєї тваринки?
Якщо
Якщо ні, давай я тобі покажу основи, які ти можеш використати для свого пухнастика, для тегу.
почну з дизайнів, то можеш обрати якийсь такий або придумати свій, наприклад, з породою твого песика.
Нещодавно до наявності додали такі дуже ніжні основи, рожевий з білою крихткою, або ось такий коричнево-білий, дуже класний.
А
Хто тут любить фіолетові відтінки, ставте на паузу та обирайте дизайн.
ось такі сині, блакитні та навіть прозорі основи.
А як щодо рожевого, і ось ці фіолетові, до речі, світяться у темряві. Деякі дизайни з наявності можна буде перенести на іншу формочку, так що пишіть нам в особисті, але це ще не все. У нас великий вибір різних блискіток і обрати якийсь один тег дуже-дуже складно.
В нас
Дуже-дуже яскраві та гарні основи з різними фігурками. Навіть в мене розбігаються очі, і дійсно можна обирати довго, а на кожен другий адресник в нас знижка мінус 10%.